Дуже багато українців переїхало на Закарпаття, і не всі українці знають цікавий закарпатський діалект. На мою думку, буде корисним вивчити його з моїми друзями. З нами на зв'язку мій гарний друг і знайомий Лев,
Всім привіт.
а також гарний друг і знайомий Кирило.
Привіт, друзі.
Можемо починати. Перше, з чого починається розмова, це привітання. Припустимо, Лев, таку ситуацію, що ти йдеш собі по селу, і тобі каже якась бабця: «Слава Ісусу Христу!» Що будеш відповідати?
Ви навіки слава.
Так, добре. Трохи вчив, так, закарпатський діалект. Привітання ми вивчили. Далі наступний рівень, вже більш складний. Для Кирила. Е, Заходиш до хати до своїх родичів, а вони тобі кажуть: «Як ся маєте?» Яка буде твоя реакція?
Ну це ж, напевно, там питання, як у тебе справи, щось таке. Моя відповідь буде файно, я ся маю.
Так, ну як ти.
<laughs>
Так, ма- майже вгадав. Правильно буде відповісти «файно є» або «файно є, пане».
Мгм.
Ну, так, так. Е, На перший раз тобі вибачили, но наступного разу можна буде бути трохи уважнішим. Поговорив ти з родичами, а вони тобі запропонували піти в гори. Негарно відмовлятись. Припустимо таку ситуацію. Йдеш ти у горах і питаєш у гуцула: «Гуцуле, то я правильно йду на полонину?» А він тобі: «Йо». І Льова, і як це розуміти, ти так чи ні?
М, Для мене, ну, я так розумію, що це так.
Хм. Ну тут чисто вгадав, гарна інтуїція. Припустимо, що до галявини ти, ти дійшов. Треба ж нам приготувати їсти, правильно? Кирил, тобі е, Льова каже: «Кирило, візьмі ото, отой баняк». Що візьмеш?
Кого?
Отой баняк.
Та я краще вже з пустими руками піду, ніж то розбиратись буду.
<laughs> Добре, баняк. Е, може, Льова, ти знаєш, що таке баняк?
Ну, і, на мою думку, це чаша якась для приготування їжі.
Так, ну добре, ти б в чашці б- борщу б не зварив. Е, баняк – це така велика кастрюля, так, на якому можна готувати їсти. В ній, тобто. Добре, з їжею розібрались. Тут надходить таке питання. Дід каже, що їхати додому, порпатись на городі, допомагати бабці. Що за це слово порпатись, Кирило? Даш нам відповідь?
Порпатись?
Так.
Ну, це, напевно, як українське слово впоратись, працювати там.
Так, так, порпатись – це як там е, працювати на городі. Мгм. Приходиш ти на город, а тобі кажуть: іди пополивай парадички. Що ти польєш, Лев? Даю підказку, це не банан.
Ананас.
Ну, я з, з, ну, я тільки хотів згодитися з Кирилом, але, мабуть, це яблуко.
Ні. Парадички – це помідори. Добре. Тебе б трохи, конечно, насварили, але ну, і яблука було б добре пополивати. І вітатись навчились, і, го- і в гори сходили, і бабусі допомогли.
Записав.
Припустимо таку ситуацію. Ми знову е, приїхали в гори. Це дуже тут така популярна розвага. Приїхали в гарне українське місто Буковель. І нам запропонували поїздити на гринджоли. Що це таке за цікаве слово гринджоли? Ти знаєш?
То сани чи лижі, щось таке. Ну, якийсь транспорт для катання з горки.
О, так. Кирило каже нам правду. Гринджоли то є сани, то є такі сани, з'їжджати з сніжних горок. Е, добре. Тепер пересідаємо з гринджолів на біціглі. Що ж це таке за цікаве слово, то біціглі?
Біціглі.
Кирило, Лев, знаєте? Так.
Ну, навіщо вам велосипед у горах?
О, Лев знає, що таке біціглі. Це дуже добре.
Завуалював.
Зі спортом нам ми розібрали. Тепер вуйко нам пропонує поїсти манки. Хто і що нам пропонували поїсти?
Ну, вуйко, вуйко, це, здається, дядько. А що ти друге сказав, що поїсти?
Так, так. А ман... мандибурка. Лев, знаєш, що таке мандибурка?
Мандибурка. Лев, що таке мандибурка?
Так, так.
Ну, Кирило знає це краще.
Думаєш, що я знаю це краще?
Я на сто, на сто відсотків.
Тоді ми чекаємо розповіді від Вадима.
Добре, мандибурка – це картопля. Якщо її гарно приготувати, то дуже класна страва. Окрім мандибурки, на столі стояв банош, бограч, вареники і косиця. Що це таке таке косиця?
Косиця. Це оком, напевно.
Так, так, косиця.
Одне око на Вадима, друге косиця на Лева.
Косиця, ну, мабуть, це якась тварина.
Косиця. Так, разом з варениками, бограчами, баношем.
Може, букет?
Ну, можливо. Але косиця то є квіти, то є букет, такий гарний, великий закарпатський букет. Так, добре. Сьогодні ми з моїми друзями вивчили нових десять діалектних слів. Це дуже добре. Е, Тож вчіть українську мову, діалект, бо він вам знадобиться, якщо ви приїдете до Закарпаття. Дякую за увагу моїм друзям і вам.
Bye-bye!
Побачення.